З вами я, Віктор Сінайський, популярний блогер із Квебека, і зі мною сьогодні, як в гостях у мене, мій син Давід. І зараз я розповім вам про канадську медицину. Але це буде розповідь не про людську медицину, а медицину з тваринами, ветеринарну медицину. І першим я хочу розповісти про нашого кота Мурчика. Як він у нас появився. Він сидить на руках мого сина Давіда. Мурчика нам ми разом завели. Першим його побачила в магазині моя Наталія. Їй він дуже сподобався, він був маленьким, сидів в клітинці в магазині Россі. І от пішли ми його забирати з того магазина. І я, я його достав з клітки з тої і посадив в сумку. Спочатку його питалася достати продавчиня, але в неї нічого не вийшло. Він на руки підійшов тільки мені. І от тепер Давід хоче, може відпускати його, хоче не відпускати. Бачите, він як мене любить. Ми зараз він піде. І от він вже, йому вже виповнилося два роки. І як сталося, що нам потрібна була медицина для Мурчика. Він у нас знаходиться на свободному вигулі, ми живемо біля лісу, і він в вільний час постійно ходить гуляти в ліс. Або гуляє біля хати. І от його вкусила якась тварина, може, це, можливо, скоріше це всього був єнот, і ми повезли його в, в ветеринарну клініку. Нам допомогла одна людина хороша записатися до лі... Не буду казати хто. І от ми повезли е, його в ветеринарну клініку. Ми позвонили в один день, на слідуючий день нам вже призначили зустріч. Йому зробили прививки, зробили уколи антибіотиків. Він, це йому дуже допомогло. Ми витратили більше як п'ятсот доларів на антибіотики і прививки. От чому ветеринарна медицина більш доступна, бо вона в Квебеці є платна. І, вон, і лікарі за, заінтересовані, щоб більше було е, лік, лікувалося в них. Тому а, через рік нам прийшло повідомлення, що вони раді оглянути Мурчика, щоб ми записалися на плановий огляд, щоб привезли його. Ну, у нас Мурчик здоровий, ми нікуди не поїхали. А оце маленьке существо, Давід, якої породи?
Е, Це порода Нібелунг.
Кішечка породи Небілунг прибилася нам випадково. Її побачив саме наш Мурчик. І от коли наш Мурчик сидів біля вікна і дивився, от мама може показати нашого Мурчика, як він дивиться в вікно, видивляється. Це його улюблене заняття – сидіти і дивитися в вікно, коли морози.
І тепер, і ось коли Мурчик сидів і дивився у вікно, він побачив саме Мурочку. Наталія її назвала Кіті. І от окрема подяка мені від мене і від мого сина Давіда, саме Наталії, нашому оператору, за те, що знімає це відео. Якщо хочете, можете поставити їй вподобайку, якщо вам це відео сподобається. І от, коли він дивився у вікно, він там побачив якусь шапку таку міхову з очима. І от це була зима, квітень місяць минулого року, і от він побачив цю кішку, але вона не підходила до нас, боялася нас, вона підходила тільки до Мурчика. І от ми на вулиці оставляли їжу, і вона приходила і з'їдала ту їжу. А вже до нас вона почала приходити більш ближче до кінця літа. І, і вже часом навіть давалося погладити себе. Як зараз ви бачите, вона спокійно сидить на ручках, вже одомашнилася, відкормилася трошки. І вже... І от на Новий рік, першого січня, вона прийшла до нас жити. Вже у нас тут почалися в Квебеці морози сильні. І ми, як з сильними морозами, ми забрали її до, поме... по... до помешкання нашого. Абсолютно не агресивна вона, не кидається, добра кіцька, спокійна. І от про це, от про це вам саме я й хотів розказати, що яка тут є, як ставляться квебекці до тварин. Якби не ми, то, напевно, її ніхто і не забрав би. Бо тут ставлення йде таке, що тварини мають виживати в природі самостійно. Вижило добре, не вижило, така, значить, доля. А ми так не можемо. Ми як побачили, стали спочатку підкормлювати, потім стали, от зараз забрали, морози почалися, забрали додому. І так вона у нас і буде жити. З вами був я, Віктор Сінайський, і мій син Давід.